Добрий день, вітаю вас на YouTube-каналі компанії Entech-Ukraine. Поставка, ремонт та технічне обслуговування компресорного обладнання. Сьогодні відео присвячене новому продукту. Це бустери високого тиску з пневматичним приводом. Як ми бачимо, дані бустери взагалі не мають електричного двигуна. Роль двигуна виконує пневмоциліндр більшого діаметру, ось цей сріблястий, а роль вже компресорного циліндра виконує пневмоциліндр меншого діаметру. О, таким чином, подаючи на пневматичний привід тиск від шести до десяти бар, от, у пневмоциліндрі високого тиску ми можемо отримувати максимальний тиск від двадцяти бар і до півтори тисячі бар, в залежності від потреб. Завдяки тому, що бустери взагалі не мають ніяких електричних компонентів, ані двигуна, ані там, соленоїдів, пускачів, релюшок, вони можуть використовуватись в містах, де потребується взриво- або електроіскрозахист. Основна сфера застосування даних бустерів з пневматичним приводом – це там, де замовнику потребується великий тиск і мала продуктивність. Дуже гарно підходять для перекачки балонів з одної ємності в другу, з тим, щоб отримати у якби, останньому балоні потрібний тиск, підняти його до потрібного рівня, або, наприклад, опресовка теплообмінників, перевірка якихось обратних клапанів на витоки, чи тримає він чи ні, ну і все таке інше. Зараз мають таку досить високу популярність у військових дані пристрої. От, там є, скажімо так, такі специфічні потреби, які, які вони дуже гарно задовольняють. Зарекомендували себе як дуже надійні, працюють в самих якби, різних куточках України і на різні потреби. От, і загалом замовники якби, дуже задоволені. Цей раз на склад приїхало три штучки бустера, дві штуки вже продано, пакуємо та відправляємо до замовника, а от одну популярну модель залишили на складі, щоб зменшити для замовників термін поставки. Бажаю всім надійної роботи компресорного обладнання. До нових зустрічей!